Всім привіт! З вами Аврора з магазину Makc Toys. Сьогодні ми будемо розпаковувати посилки ще. Та давайте почнемо. Перша у нас буде ось така. Так, перше у нас тут на P S Portable Peter Jackson King Kong The Official Game of the Movie. Ось так. Ось так виглядає. Та ось так всередині. Та тут ще в нас гра також на P S Portable The Golden Compass. Ось так. Та всередині ось так виглядає. Далі давайте відкриємо ось таку посилочку. Тут у нас на Соньку п'яту FIFA двадцять два. Ось такий диск. Ось такий. Далі відкриваємо ось таку. Так, тут я бачу два диска. На Соньку другу Tekken Tag Tournament. Ось так виглядає. Platinum. Та ось так всередині. Та також тут диск на також другу Соньку Resident Evil Code Veronica X.
Ось такий, також платіном. Та ось так всередині. Далі ось така посилка. Тут в нас така книжка The Disney Annual. Ось так виглядає з обох сторін. Запечатана. Та тисяча дев'ятсот дев'яносто третього ріку. Ось така тут Мінні Маус, Мікі Маус, Дональд Дак. Тільки я забула, як звати. Далі таку відкриємо. Так, тут також такі книжки. Перший це Бетмен, також Annual. Annual. Як правильно. Ось такий. Ось так виглядає. Та також тут Spider-Man, також Annual. Такий з обох сторін. Marvel Grand Dreams. Та тут можна вже подивитися, що, що всередині. Ось такий. На англійській мові. Ось так виглядає. Далі відкриємо таку. Це Marvel Classics Annual тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Така книжка з м'якою обкладинкою. Такі тут персонажі. Ось так. Від Pedigree Books. Ось так. Далі йде такий пакетик.
Тут в нас диск на Соньку п'яту, FIFA двадцять один, Next Level Edition, Next Level Football. Ось такий він. Ось так виглядає. Та диск трохи випав. Ось так виглядає всередині. Ось такий. Далі відкриємо такий пакетик. Та тут також такий Disney комікс. Але ми вже можемо побачити, що всередині. Ось так виглядає комікс на англійській мові. Ось так. Ось такий маленький пакетик відкриємо. Та тут в нас диск на Соньку першу, Spec Ops Stealth Patrol. Ось такий. Та ось так всередині виглядає. Далі в нас такий пакетик. Тут в нас на P S Portable Medal of Honor Heroes Platinum. Та ось так всередині виглядає. Та на сьогодні останній такий пакетик. Давайте подивимось, що там.
Та тут в нас на Nintendo три D S Battle in the Bay Big Hero шість. Ось такий. Це начебто мультик взагалі. Та зробили ось таку гру. Так, від Disney. Якщо хтось дивився, то напишіть. Так. Та ось так виглядає всередині. Тож, на сьогодні це все. Найближчим часом це все буде у продажі на сайті, але якщо ви вже щось хочете купити зараз, ви можете нам написати або у Instagram, або у Telegram та замовити так. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, Telegram канал, на сторінку в Інстаграмі. З вами була Аврора з магазину Makc ToyS. Всім до побачення, слава Україні!